Актуальні питання підготовки фахівців фармацевтичної галузі обговорювали у Житомирському фармацевтичному коледжі в п'ятницю 15 квітня. Педагогічний колектив підготував для розгляду провідним спеціалістам-фармацевтам та представникам Міністерства охорони здоров'я методичну та наукову літературу.
Наш навчальний заклад разом з коледжем Національного фармацевтичного університету є розробниками вже третього покоління галузевих стандартів вищої освіти, вже нового покоління. Це для молодших бакалаврів і бакалаврів. Це теж велика праця наших викладачів. І до цієї наради викладачі нашого коледжу розробили комплекс навчально-методичного забезпечення. Що туди входить? Навчальні програми, підручник або посібник і робочий зошит. І я думаю, що сьогодні питання, які висвітлені на нашій нараді, які будуть обговорені, вони будуть сприяти підготовці фахівців спеціальності фармація.
Провідні спеціалісти фармацевтичної галузі високо оцінюють підготовку колективу коледжу до наукової наради. Академіки кажуть, важко переоцінити вклад викладачів Житомирського фармацевтичного коледжу у науку.
Я захоплений в цей вуз. Чому? Тому що він кращий. В ньому все є необхідне для того, щоб він був кращий. Бо тут є кадри, є кандидати наук, є спеціалісти, які готують кадри на високому рівні. Матеріальна база саме краща із всіх вищих навчальних закладів медичного і фармацевтичного характеру, які готують спеціалістів в коледжах.
Саме завдяки викладацькому складу цього фармацевтичного коледжу значно покращилися показники видавничої діяльності. Я маю на увазі, що надзвичайно багато навчальних посібників, навчальних особливо підручників по фармації якраз видано і написано, створено саме викладачами цього фармацевтичного коледжу.
Загалом на нараді були представлені науково-методична література, навчальні посібники та робочі зошити.